Це програма у народному стилі, і я рада зустрічі з вами, шановні глядачі. Сьогодні на вас чекає знайомство з унікальним співочим колективом. Що ж такого особливого в ньому? Насамперед, це чоловічий ансамбль. А ще кожен учасник не просто співає, а ще й грає на народних інструментах. Отже, знайомтесь! Народний аматорський чоловічий вокальний ансамбль відлуння Світловодського районного будинку культури. Вже понад 30 років учасники колективу відкривають світлу душу української пісні. В їх творчості причаїлась мудрість минулого та невтомна енергія майбутнього. А їхній спів зворушує серця людей щирим та неповторним виконанням. Наш колектив утворився 33 роки назад на базі Світловодського радіозаводу. Тоді ми ще були молодими хлопцями, козаками та да, інженерами працювали, але поклик душі, поклик до пісні, до пісні наших пращурів він іменно об'єднував нас. І от зараз присутні три чоловіки, які були пристворені цього колективу. Це я, козак Олександр, і козак Микола. І чого іменно відлуння ми назвали цей ансамбль? Їхали ми у 92-му році у Новоархангельськ на свято Козацької пісні, і назви нашого колективу не було. Але ну, так, ну, ми повинні приїхати із назвою. Іменно козак Микола запропонував назвати відлуння. Відлуння це. Пісні наших пращурь відлунюються в наших душах, у наших серцях. І що ми зараз співаємо у пісні відлуння, яку написав наш місцевий композитор Дмитро Дейнега, іменно ці пісні в нас ідуть від нашої душі. Ми співаємо і пісні наших дідів, прадідів і сучасних композиторів. Іменно нас об'єднує ця пісня, і ми того і ще довго тримаємося, незважаючи на всякі негаразди. Я в 83 году пришел в коллектив, когда он существовал, пел русские песни. Мы начали петь украинские песни. Первая песня была Гайюгай, Здравствуй Маева, Бробут Клиантович. Я вот сам не пойму, почему желание большое петь песни? Я в пять лет услышал ревет тостонный по району, и мне показалось, что это за народ и что это какое-то близкое к сердцу, могучий, широкий, очень красивый. пел хор. И мне до сих пор и в память пять лет я услышал по радио, и э, жили в Средней Азии, в Киргизии, приехали на Украину, чтобы сделать этот коллектив. То есть хочу сказать, что корни у каждого из нас есть казацкого плана. У каждого. Поэтому это так просто не проходит. Люди, э, которые э, не, в, не в казачестве, они здесь не, не остаются. Поэтому здесь все настоящие казаки. до співу обдарувала доля учасників ансамблю відлуння, неповторність колективу у його особливо м'якому звучанні в оксамитових барвах чоловічого багатоголосся, вдалому поєднанні тембрів, гарному професійному інструментальному супроводі. Ну і звісно ж. У колоритному репертуарі так пасують їм енергійні, героїчні козацькі пісні, запальні, жартівливі, ще вно звучать і ліричні твори, особливо в акапельному виконанні, основа наша репертуару – це українські пісні, народні пісні, авторські пісні, ну, пісні звісно композиторам. Але наша робота заключається в тому, щоб взяти пісню і зробити її. в академическом плане, в общем, сделать красивой. То есть, но ну, мы получается, что делаем песни все немножко с академизмом. То есть, это отличает нас от всех других народных коллективов. Учасник ансамблю відлуння це окрема творча особистість. Кожен вносить свою частку серця у сценічне втілення пісні. Очень дружно проходят репетиции. Во-первых, у нас репетиции проходят такого плана. У нас все, как я уже, Александр Николаевич, заметил, я когда-то ему сказал, Александр Николаевич, вас учили только пять лет, а вы нас учите уже 33 года. Вот, поэтому репетиции проходят так примерно. Вот, Александр Николаевич приносит партитуру, мы начинаем потихонечку разучивать. И потом пошли споры, вот, где-то согласие, где-то несогласие. Вот, э -э, все музыканты подсказывают друг другу, и в конце рождается песня. Каждого участника мнение принимается и во внимание обязательно, если это приемлемо, делается для нашего коллектива. У всех уникальные голоса. И почему? Потому что каждый человек, каждый участник умеет петь в ансамбле. Петь – это непросто. Не, не То есть уникальные голоса у всех. Бас. Михаил Чабан играет на контрабасе. Прекрайный, прекрасный э, бас у него. Именно бас. Не баритон, а бас. Потому что он баритоновые звуки не берет. Прекрасный э, бас Александр Миташов э, на бубне в коллективе играет. Пришел, э, год сидел на репетициях и только через год стал петь, стал солистом коллектива нашего. Вот. Николай э, Чучуменко, прекрасный казах, у него даже прозвище «Казах». Николай Петрович Черновол – это первый, первый э, участник ансамбля. И представляете, 33 года отдать коллективу – это очень сложно. Вот. Петр Васильевич Кисманюк – прекрасный мастер Делает сопилки сам. Сделал для коллектива он делал это разные: и альтовые, и теноровые, и, и сопрановые, и так далее. Ну, солист тоже вот, играет на сопилочках, играет на тромбоне, на, дух, на духовых инструментах. Ну, тоже много дает советов в коллективе, которые тоже мы это учитываем и все это притворяем в жизнь. Ну, Василий Иванович, понятно, что. Василий Иванович у нас палочка ворочалочка на любом инструменте, трубу, трубу. Если это баян, баян. То есть, понимаете, а тут еще важно почему. Нужно иметь к этому очень внутреннее состояние. Если у человека этого нет, то он никогда не будет аккомпаниатором. Вот у него как, как раз есть, есть это, и почему он долго держит? Потому что он лучше всех играет. Вот он и держится до сих пор, всю жизнь работает аккомпаниатором. Вот. Вадим Заднепряный, прекрасный музыкант, играет на кларнете, поет, тенором, прекрасный тенор <свист> Александр <свист> Леонидович Ну, это первый, вообще. первый, да. Василий Иванович, что это первый участник, один из первых участников, который, ну будем говорить, делает погоду ведлуня, погоду надо веселую, он раз сделает нам улыбочку, если надо, например, что-нибудь там, Воронеж. это, да, воронежский казак, воронежский казак, то есть погода в доме, и поет все Шуточные и песни. Все шуточные. И эстрадные, само собой, как солист. У нас у всех, у всех, будем говорить, прекрасные голоса данного коллектива. То есть мы в коллективе не занимаем место лишнее, понимаете. Если одного нету, все, пропадает тембральная, пропадает какая-то динамика там и так далее. То есть каждый участник на вес золота. Разом з тим відлуння це єдиний творчий організм, співаки, які розуміють один одного навіть з подиху. тому так гармонічно звучать у їхньому виконанні пісні численних шанувальників. Та найбільшою втіхою і нагородою для них є співати для людей, дарувати красу української пісні. Невичерпним джерелом духовності для всіх поколінь є животворна сила народної пісні. Це ще раз підтвердили своїм співом та грою народні таланти, учасники народного вокального чоловічого ансамблю Відлуння Світловодського районного будинку культури а я прощаюся з вами до наступної зустрічі на каналі Кірвоград.